Раді, що ви знову з нами. Це Зак Грзет з Buildbox, і я хотів би привітати вас з частиною п'ятої серії «Створіть свою гру». У частині четвертій ми додали цікавий поворот до глюксу для унікального геймплею елементом. У наступному розділі, а саме розділі п'ятий, ми детальніше розглянемо дії, події та логіку гри. Крім того, я розповім про можливість збору монет та невразливості для гравця. Крім того, ми збираємося розглянути чудові світлові ефекти та дуже-дуже чистий випромінювач частинок. Ми також додамо логічний елемент, що контролює рух персонажа або ворогів. Багато треба охопити. Давайте приступимо до цього. Створення внутрішньої гри валюти – великий спосіб встановити цілі та винагородити гравців, що додається до збереження гравців. Монети в грі дозволяють гравцю накопичувати валюту для економіки, щоб розблокувати персонажів за допомогою підсилювачів або інших предметів, можливо, навіть призводять до покупок в додатку за реальні гроші. Почнемо будувати внутрішню економіку гри, імпортуючи монету для збору. Виберемо P N G послідовність для монети і перетягнемо її в будівельний блок, переконавшись, що вона впала на опцію дії колеса перетягування і кидання. Виберіть дію в панелі активів і переконайтеся, що її названо так, щоб знайти в аутлайнері. Дії пов'язані з кнопками, тому називайте їх так, щоб посилатися на них в налаштуваннях кнопок. Перевіримо форму зіткнення, внесемо зміни. Цього разу інакше підходимо до прощення щодо форм зіткнення, бо гравець захоче вдарити. Нам треба рухатися в протилежному напрямку з нашою філософією. Давайте зробимо це досить просто для них. Існує багато різних типів дій, які можна створити в Buildbox. Монета, про яку ми вже говорили як про валюту внутрішньоігрової економіки, дія «вбити всіх ворогів», яка вбиває всіх активних ворогів на сцені. Вороги з компонентами пробудження, які ще не активні, залишаться живими після виконання дії. Використання цього потребує настройки, щоб зберегти естетичні елементи сцени. Незнищуваність дозволить гравцеві вижити від усього, що зазвичай його вбивало. Збираємося додати бонус невразливості. Магніт зарядження – це дія, яка, коли збирається, притягує всі інші дії на сцену до вашого персонажа. Удар – це дія, що вбиває всіх ворогів, що контактують з гравцем. Set Checkpoint збереже прогрес користувача. Точка перемістить гравця до наступної встановленої, а перезапуск перезапустить персонажа в останній встановленій, яку він торкнувся. На завершення також є дія, яка змінює параметри геймплею, тому коли вибрано, властивості геймплею з'являться внизу параметрів. Це поєднання світових і персонажних налаштувань. Анімація дії – це анімація, яка відбувається, коли гравець збирає дію, і анімація може відбуватися прямо біля персонажа, де була дія, коли її торкнулися, або відображатися на весь екран, і анімація може накладатися або замінювати ці варіанти.
Тут також є звукові налаштування для дії. Пам'ятайте, що Buildbox прийматиме файли ем пе три. Просто перетягніть їх у налаштування тут, в розділі властивостей. Також можемо встановити дії для винагороди монетами або балами та показувати їх при зборі. Тривалість – це кількість секунд, протягом яких дія буде діяти, а шанс виявлення – це відсотковий шанс того, що дія з'явиться в грі. Можливість відтворення трясіння або спалаху камери, коли дія збирається, вимірюється в секундах. Якщо ми вставимо п'ять, камера буде тремтіти протягом п'яти секунд, а спалах камери розсіється в кінці п'яти секунд. Те, що ми збираємося зробити зараз, це встановити нашу дію на монету з розміщенням її анімації на персонажі, як на накладання та винагороду за збір монет. Давайте подвоїмо їх біля стіни тут і подивимося на нашу дію в нашій грі. Добре, це працює чудово, але нам не вистачає можливості відстежувати, скільки монет у нас є. Натиснувши кнопку мислення на верхньому лівому, Buildbox візьме нас у ментальну карту, де ми збираємося подвійно клацнути на світовому інтерфейсі для нашої гри, і тут ми бачимо наш перемикач. Це щось, про що я згадував у частині чотири, коли ми говорили про складні рухи. Ми також бачимо кнопку паузи, яку ми замінили у першій частині. Ми збираємося додати дві мітки до користувацького інтерфейсу. Перетягніть перший у верхній лівий кут і переконайтеся, що він знаходиться на одній лінії з центром кнопки паузи, скопіювавши позицію з кнопки паузи і вставивши її в позицію міток. Функція цієї етикетки буде відображати слово монети, а не суму, оскільки це буде інша етикетка, яка має інший зміст. Тепер замість перетягування нового дублюємо цю мітку праворуч, щоб вона залишалася в лінії. Наступним кроком є натиснути D, щоб продублювати його праворуч. Змінимо те, що відображає цей етикет, змінивши його функцію на рахунок, відстежуючи всі світи, навіть якщо наразі у нас є лише один, і змінимо на рахунок монет. Я хочу обліковувати всі монети, що ми зібрали, щоб користувач знав, чи вистачить їх на покупку у нашому магазині монет, який ми створимо пізніше. Час зазирнути, як інтерфейс буде відстежувати наші монети, і, як ви можете бачити, досить важко візуалізувати, тому коригуємо. Перш за все, перейдіть до редактора шрифтів. Змініть розмір вікна, якщо треба, і натисніть кнопку «Додати» для додавання нового шрифту. Цей шрифт – монетний трекер, назвемо його. Ми також плануємо змінити основний колір, щоб він виділявся на фоні, але не яскравий. Давайте вимкнемо градієнт, і я використаю піпетку, щоб вибрати колір кнопки паузи.
І закрийте ряд шрифтів. Переконаємось, що вибір шрифту для нової мітки встановлений новим шрифтом. Давайте поглянемо на нашу мітку, це виглядає краще. Добре, тепер у нас є монети, які можемо розсипати під час гри. Наступним кроком створення підсилювача незнищуваності, про який я згадував. Для цього виберемо P N G послідовність для підсилення і перетягнемо її в Buildbox, випустивши на опцію дії колеса перетягування і кидання. Виберемо його в панелі активів, назвемо його, налаштуємо форму зіткнення, переконуючись, що його легко схопити. Дотримуйтесь нашої філософії прощення форми зіткнення, роблячи її великою, що гравець захоче схопити. Добре, зараз встановимо тип дії на незнищуваність і перетягнемо анімацію для незнищуваності, головним чином як спосіб комунікації тривалості. Ми хочемо повідомити гравцеві, коли неуразливість закінчиться, впевніться, що у вас є творче рішення для комунікації. Зайдемо в редактор анімації дій незборовності і налаштуємо швидкість, щоб відтворити анімацію протягом бажаного часу. Buildbox завжди відтворюватиме анімації зі швидкістю тридцять кадрів S. Ми будемо налаштовувати швидкість, розташування та поведінку анімації. Переконайтесь, що тривалість підходить до часового рамцю в анімаційному редакторі. Використовуйте секунди. Отже, ми йдемо. Можемо копіювати і вставити це в інші сцени або витягнути з панелі ресурсів. Єдині варіанти сцени – розміщення та видимість, тому немає багато налаштувань. Наступне, що ми покажемо вам – освітлення та частинкові ефекти. Освітлення – це спосіб створити атмосферу та використовувати колір та тіні. Ми покажемо сцену сьому з гірськими шарами та освітленням, створюючи чудові ефекти. Переконаємося, що не рухаємо жодної з наших гір. Заблокуємо все на сцені перед наступним кроком. Добре, тепер, коли безпечно розглядати сцену, ми підемо в крайню ліву частину панелі ресурсів і відкриємо меню ефектів, а потім додамо світло в нашу сцену. З вибраним світлом у панелі параметрів ми маємо кілька варіантів у правій частині. Можемо називати світло за нашим бажанням, тому якщо є кілька світлових джерел у сцені, легко знайти потрібне. У контурі ви можете бачити зміни положення, коли я рухаю його по сцені. Ми можемо змінити радіус, зробивши світло більшим або меншим. Натиск на панель кольорів викличе вибір кольору для використання піпетки або приготування за бажанням. Наші лампи також мають здатність кидати тіні. Далі давайте подивимося, як це виглядає у нашій грі. Добре, виглядає досить густо. Ми можемо змінити прозорість, щоб вона була менш помітною, і для цього спробуємо близько тридцяти відсотків.
Ви, мабуть, бачите, як освітлення може бути цікавим, якщо воно використовується належним чином. Ми можемо створити ефекти в шарах гір. Тепер ми вимкнемо тіні і додамо кілька світлових джерел в гори, використовуючи піпетку, щоб взяти кольори з фону та ворога тут. Можна додати світлові шари і грати з прозорістю та положенням, щоб створити атмосферу в горах. Говоримо про генератор частинок та частинкові ефекти. Це функція, яку ви можете використовувати у творчий спосіб, що дозволяє досягати цікавих ефектів у наших іграх. Покажу, як її використовувати. Настроим пустую сцену, отделим ее и переместим эмиттер частиц в центр, поиграем с ним. Виберіть випромінювач частинок, натисніть кнопку редагування на панелі параметрів. Це викличе редактор частинок, використовуйте прокрутку миші для збільшення та утримуйте пробіл, перетягуючи, щоб перемістити редактор. Розглянемо варіанти в цьому редакторі. Вікно змінюється розмір, зробіть його гарним і великим за бажанням. Можемо змінити положення випромінювача або випадково змінити його значення X та Y. Якщо встановити сто в генератор випадкових значень по осі X, частинка буде випускатися на відстані сто одиниць в обидва боки від нуля по осі X. Ця структура налаштування, ймовірно, вам вже знайома. Давайте змінимо це назад на нуль. Поверніть випромінювач і змініть масштаб. Ось тут емітер стає дійсно цікавим. Додаймо нову функцію для частинки, яку вона випускає. Як наш характер, нижче вікна текстури знаходяться властивості самого частинок. Давайте пройдемося по цьому. Загальна кількість частинок вказує, скільки частинок може бути на екрані одночасно, тому нова частинка не буде створена, якщо існуючі не розсіються. Якщо ми змінимо це на три, то ніколи не буде більше трьох на екрані одночасно. Змінимо це на тридцять п'ять. Швидкість викиду – це те, як швидко ви викидаєте частинки. Якщо змінимо на одиницю, буде випускати одну частинку на секунду. Збираємося змінити на десять. Перевірка додавання змішування означає, що частинки додаються одна до одної, зроблячи область яскравішою. Це ідеально підходить для анімації заклинань, особливо полум'я. Початковий розмір – це розмір частинки, коли вона з'являється. Можна зробити це випадковим. Якщо встановити тридцять в початкову точку і двадцять п'ять в генератор чисел, отримаємо різні розміри від п'яти до п'ятдесяти п'яти. Кінцевий розмір – розмір частинки, коли вона розсіюється. Додавши одиницю до кінця розміру, кожна частинка, незалежно від свого розміру, зменшиться до нічого. Давайте покладемо туди десять і п'ять у генератор випадкових чисел. Початковий оберт – це оберт частинки під час її створення. Якщо ми покладемо сорок п'ять в рандомайзер, ви побачите, як вони виходять з різними обертами. Це легше побачити, якщо ми використовуємо зображення з анімації бар'єру. Кінцевий оберт – це розсіювання, коли воно розсіюється. Якщо ми змінимо спін на нуль і поставимо дев'яносто в рандомайзер на кінці спіну, ви побачите, як всі частинки розсіюються.
Гравітація – це сила вітру на частинки, а це налаштування для X та Y. Тому, якщо ви встановите двадцять п'ять на осі X, частинки розсіюються в напрямку позитивного напрямку осі X. Якщо встановимо від'ємне значення сорок п'ять в налаштуванні Y, вони будуть здуватися вниз у напрямку від'ємної осі Y. Давайте змінимо це назад на нуль. Радіальне прискорення – це скільки прискорення від точки випромінювання надається частинці. Поставивши сто сорок туди, вони рухаються. Ми також можемо змінювати прискорення. Давайте змінимо їх назад на нуль. Швидкість – це початкова швидкість частинок при їх створенні. Вони також можуть бути випадковими. Кутове налаштування – це початковий напрямок руху частинок. Зміна цього від нуля до від'ємних дев'яноста до ста вісімдесяти до дев'яноста демонструє це добре. Звичайно, ми також можемо випадково змінити кут, кинувши сорок п'ять туди для великого розпилення частинок. Життя – тривалість частинки, перш ніж вона розсіюється. Якщо ми зробимо це і видалимо генератор, частинки тривають одну секунду, перш ніж закінчуються. Змінимо це на термін життя дві секунди з випадковим вибором однієї секунди. Колір – це відтінок кольору, коли він з'являється і коли розсіюється. Якщо двічі клацнемо на одному з цих вказівників, викличе вибір кольору. Змінимо колір спавну на червоний і колір розчинення чорних на білий, щоб могли помітити різницю. Колірна варіація – це налаштування, що дозволяє зміну кольору, тому, встановивши жовтий колір, деякі будуть затоновані жовтим. Позиція частинок, як вони діятимуть після випуску з рухомого випромінювача, нарешті визначена. Якщо закриємо редактор частинок і виберемо персонажа в панелі ресурсів, можемо перетягнути випромінювач частинок в анімацію персонажа і розглянути налаштування. Я думаю, що це легше пояснити, починаючи знизу згрупованих. Частинки рухатимуться і розсіюватимуться так, що виглядає прямо прикріпленим до випромінювача. Вільно означає, що частинки можуть розсіюватися залежно від місця появи. Відносний означає, що частинки розсіюються так, що виглядають прикріпленими до світу гри, а не до випромінювача. Ця настройка найбільше нагадує реальні викиди, такі як вихлопні гази автомобіля. Це детальний опис частинки емітента. Тепер продовжимо і видалімо цей ефект частинок зі стандартної анімації нашого персонажа, а також видаліть випромінювач частинок у нашій сцені та перетягніть новий перед тим, як ми поговоримо про логічні елементи. Логічні елементи – це предмети, які динамічно керують ігровими об'єктами. Логічний шлях може змусити об'єкти слідувати або змусити персонажа слідувати його шляху. Перетягнемо шлях на сцену над емітером частинок. Клацніть на знак додавання, щоб додати сегмент шляху, який можна розмістити будь-де і в будь-якому напрямку.
Ручка цього шляху дозволяє налаштувати сегмент, або якщо натиснемо на кнопку додавання, стане з'єднанням між двома сегментами. Якщо натиснемо на менші кнопки додавання, вони додадуть спільний, можна вибрати та видалити спільні. Крім того, є ручка, на яку ми можемо натиснути і перетягнути в точку початку шляху, що дозволяє нам переміщувати початкову точку незалежно від решти шляху. Якщо натиснемо всередині початкової точки, можемо перемістити шлях куди завгодно. Хотів би, щоб було над генератором частинок. Маючи вибраний шлях, ми бачимо варіанти в панелі варіантів. Ми можемо назвати наш шлях або налаштувати його положення. Радіус пошуку – це наскільки близько об'єкт повинен бути до початкової точки шляху. Щоб змусити його слідувати за ним, можна побачити зміну, якщо поставимо туди п'ятсот, але давайте почнемо з двохсот, оскільки якщо радіус пошуку більший за шлях, він може змусити нас ніколи не покидати його. Швидкість – це те, наскільки швидко пошкоджені активи будуть рухатися вздовж шляху. Знову, давайте покласти двісті туди. Сила притягання – це магнітна сила в кожному з'єднанні на шляху, яка досягає максимуму в сто, тому низькі значення створюють дуже цікаві гравітаційні ефекти, оскільки шлях просто є магнітною силою, з якої можна вибратися за допомогою певних стилів гри. Збереження швидкості дозволяє об'єкту або персонажу повернутися до початкової швидкості після виходу. Шлях зображення використовується для зберігання графіки пошкодженого активу, спрямованої в напрямку руху. Режим гри дозволяє деякі варіації у способі слідування шляху. Наостанок виберемо нашого персонажа в опціях пошкодженого активу та перевіримо цей шлях. Досить божевільно, так? Ця стежка невидима в грі, але якщо ми увімкнемо режим налагодження, ми зможемо заглянути за куліси і побачити, як персонаж йде по стежці. Скопіюємо та вставимо елементи з інших сцен, перетягнемо монети вздовж шляху, побачимо, як все це поєднується. У цьому відео було багато корисної інформації. Рекомендую переглянути його скільки потрібно. У наступному відео ми анімуємо меню, додаємо музику та звукові ефекти. Повертайся за цим, побачу тебе в шостій частині.